Віддали мені сьогодні ось таку лампу автономного освітлення. Кажуть, вона не працює, будемо викидати. Тому, якщо хочеш, забери собі на запчастини. Я так і зробив, але хочу спробувати її відремонтувати. Зробити так, щоб вона працювала. Тут вже щось виламано, мабуть, було USB гніздо. Лампа має гачок, зручно підвішувати. Індикатори зарядки. Зарядка ще старенького типу, такі як в Nokia колись йшли. Так, подивимося, що в неї всередині. І щоб її відремонтувати, треба знайти причину, через що вона не працює. Зняв я кришку, вона знімається дуже легко. Бачимо багато світлодіодів. Отже, я роблю висновок, що лампа мала би світити досить яскраво. Так, а що під платою? Так, зняв я матрицю зі світлодіодами, а під нею бачимо акумулятори, ну і саму плату контролю та зарядки. Швидше за все вийшли з ладу акумулятори, бо в китайських лампах така причина дуже часто. Вони пхають туди всяке барахло, а не акумулятори. Ось такі акумулятори. Тут м'яка така з липучкою вставка, напевно, щоб матриця трималась, не падала. Акумулятори типу 18650. Ну, вони були стягнуті термоусадною трубкою в одне ціле. Це вже я розбирав і змотав ізолентою. Тепер треба їх протестувати, бо швидше за все проблема в них.